Щоб зігрітися на випадок значних морозів чи під час аварійних відключень електрики внаслідок ворожих ударів, у Франківській громаді розгорнули близько сотні пунктів обігріву. Традиційні у закладах охорони здоров'я. Ті, що у поліклініках, працюють з восьмої ранку і до шостої вечора, а ось на базі міської лікарні номер один зігрітися можна цілодобово. сорок три пункти обігріву організували у закладах освіти. Генераторами, буржуйками та запасом дров облаштували і спеціальні приміщення на комунальних підприємствах. Готовий зустрічати людей у морози також стадіон «Рух». І три десятки пунктів обігріву готові розгорнути у підвалах житлових будинків.
Ми десь прекрасно розуміємо, як пункт обігріву працює. Якщо б у нас були великі аномальні морози, там більше двадцяти градусів чи двадцяти п'яти, то людина може зайти, побути пару годин і собі далі продовжити шлях чи по місту, чи так. Слава Богу, що в нас всі будинки і в місті Івано-Франківську, і всі наші комунальні установи, і бюджетна сфера забезпечені теплоносієм, всі котельні працюють у звиклому режимі, теплоносій подається, і такої необхідності мешканців міста на сьогоднішній день в пунктах обігріву немає. Але вони працюють в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, можемо скористатися цими пунктами.
Наразі, констатують чиновники, до міських пунктів обігріву не звертався ніхто, окрім того, що розташований на базі будинку нічного перебування. Він, до слова, цілодобовий. Водночас у місті та приміських селах працюють сім пунктів незламності, адреси яких можна знайти на інтерактивній мапі.
Це Івано-Франківськ, вулиця Ленкавського, двадцять, Івано-Франківськ, ліцей номер вісімнадцять, тролейбусна сім, ліцей двадцять чотири, хіміків один, ліцей в селі Черніїв, ліцей в селі Підпеча, ліцей в Підлужжя і ліцей двадцять три імені Гурика. І оці модульні пункти обігріву у нас попередні роки, ви всі пам'ятаєте, розгорталися просто такі, Де Ес Ен Ес розгортала палатки, а зараз є стаціонарні пункти, які привозяться, ставляться на місце. Якщо у нас буде в місті, ну, температура на протязі пару днів там менше десяти градусів морозу, більше десяти градусів морозу, автоматично ми їх розставимо, ми ставимо завжди на вічовому майданчику, а другий пункт такої незламності ми будемо ставити в проході, як іти на вали від сторони нашого базару, від сторони вулиці Дністровської. Він буде розміщений на протязі двох годин.
Якщо ж стовпчики термометрів опустяться до мінус п'ятнадцяти, у громаді працюватиме ще один мобільний пункт обігріву на базі спецавтомобіля рятувальників. У разі необхідності він зможе виїхати і до іншого населеного пункту. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.